Як часто ми говоримо, а що буде після перемоги, а давайте прокинемося вже після перемоги, а що ми почнемо робити на наступний день після капітуляції. Це тільки один із сценаріїв. Це не значить, що він не станеться, але ми маємо мислити в термінах багатьох різних сценаріїв. Це один із сценаріїв. Інший сценарій – це дуже довга війна, яка то виникає, то, то спалахує, то знову згасає. Зрештою, це наша реальність уже майже десять років, так, дев'ять років. А якщо ми почнемо ще з атаки на Тузлу, так, то це взагалі ми вже скільки, вже двадцять років в такій гібридній війні перебуваємо. І тут дуже ключове питання, як водночас перемагати в цій війні і бути демократією? І оце питання, яке ми не ставимо. Тому що, ну добре, зараз ми в конституційних якихось рамках, у президента перший термін, він може піти на другий термін. Якщо далі буде історія така, що він другий термін, і, і немає альтернативи, і йому починають казати, немає альтернативи, і ти маєш піти на третій термін, і для цього ми маємо щось зробити з Конституцією, ну і так далі. Ну ми ж всі розуміємо, як це відбувається. Окей, але якщо цього не відбувається і, і немає цього, і ми більш здорово думаємо, тоді виникає питання, а звідки візьметься наступний лідер, якщо немає політичного процесу, якщо немає політичної конкуренції? Ну, є теж відповідь на це питання у авторитарних суспільств. Призначається наступник. Чи наступник так званий буде таким лідером, наприклад, який буде мати легітимність, народну легітимність? І чи це не буде фейк, чи це не буде якийсь сурогат демократії? Мені здається, що нам важливо ставити питання теж, як ми можемо бути демократією і водночас бути у війні. Дехто каже про досвід Ізраїлю. Досвід Ізраїлю хороший в сенсі якихось електоральних речей і, і медіа, але не дуже хороший в, те, в сенсі інклюзивності, наприклад. Ну і так далі. Тобто ми все одно маємо щось, е, щось придумати своє. Друге питання. Чи прийдуть для, до нас рецепти з Європи щодо повоєнного розвитку? Скоріш за все, ні, тому що сучасна Європа не пристосована до цього. Ми можемо повчитися у Європи кінця сорокових років. Там дуже цікаво, можливо, там ми можемо, мабуть, знайти е, якісь рецепти для себе, але це абсолютно інша Європа. Це Європа, де е, ну, велику роль відіграють е, державні інвестиції, наприклад, е, державні підприємства. Ну, взагалі, Європа тоді, в сорокових, п'ятдесятих роках, коли вона відбудовувалася, зовсім не була такою аж надто ринковою економікою.
А, ще питання, а що нам робити? Ну, Європа будується на ідеї суспільства добробуту, тобто великі податки, і вони потім розподіляються між громадянами, ти отримаєш хороші пенсії, там, я не знаю, допомогу з безробіття і так далі. Ми це можемо потягнути, якщо ми будемо у війні протягом десятиліть? Я думаю, що ні. У нас більшість бюджету буде йти на, на, на безпеку, на війну, на армію, на, на зарплати військовим, на харчування, на забезпечення тилу і так далі. Тоді яка економіка нам потрібна? Можливо, нам потрібна економіка навпаки дуже дерегульована, де громадянам ми чесно скажемо, ми не зможемо, держава не зможе вам забезпечувати ані безбідну старість, ані допомогу з безробіття, ані те, ані се. Ну, можливо, трішечки з освітою допоможемо. Медицина теж не факт. А, і це такий меседж для громадян. Тобто, певною мірою, наш суспільний договір, наш де-факто суспільний договір, це кожен крутиться як може. А ми робимо вигляд, що у нас ще якась там держава добробуту і так далі. І тому люди ображаються на державу. Що ж ви мені не забезпечуєте нічого? А можливо, у нас держава не зможе нічого забезпечувати. Можливо, нам потрібна якраз така економіка е, трішки хаотична, лібертаріанська, так? Тобто дуже потужна державна присутність в питанні армії, безпеки і мінімальна державна присутність в економіці. І тоді у нас виникає питання, а як це поєднати з тим, що ми йдемо в Євросоюз, а там дуже все зарегульовано і багато взагалі права. Можливо, нам навпаки треба максимально лібералізувати свою економіку. Ну, багато питань виникає, насправді, які важливі, цікаві, е- і показують нам, що, знову ж таки, є у, у кого повчитися, але ніде немає готових рецептів.